Всім вітаннячка. Це програвач часів розквіту сі ді. вісімдесят четвертий рік. Це все, що я про нього знаю. Ну і самому цікаво, що це за апарат. Так, ось лейбочка. Crown Corporation, Japan. Нічого особливого. Лінійний вихід. Давайте подивимося на інтер'єрчик його. Не подобається мені ось таке розміщення електролітів. Таке а-ля дешманський Китай. Ну, але якщо придивлятися так трішечки детальніше, то зараз придивимось. Так, ось сюди придивимось. А це в нас сонечка. Дивимось сюди. І це в нас сонечка. Так. Ще мене дуже цікавить сторона монтажу. Зараз обов'язково я відкручу плату. Подивимося, що там натицькано. Конденсатори, звичайно ж, рубікончики всі. Фокус, наш фокус. З фокусом, як завжди, проблеми. Ну, рубікончики. Ось тут два по дві двісті стоять. Тут помітно. І якась релюшечка. Хм. Релюшечка. Давайте подивимося з другої сторони плати. А от і ЦАП. ді одинадцять сорок, це, скоріш всього, сі ікс ді одинадцять сорок. І це в нас, здається, драйвер. Отака в нас материночка. Вертаю плату на місце і дивимося, вмикаємо. Що ж тут з нею не так? Диск. А, зрозуміло.
Мабуть, пасочок. Ну, давайте, значить, з цього і почнемо. Отакий тут транспорт. Ой. Щоб нам тут відкрити це все. Ось там є віконечко. І бачимо частину шестерні. І нам її треба крутити. Тільки я не можу зрозуміти, чи так має бути, чи там все залипло і закисло. От я зараз на себе, але треба акуратно, бачимо. Ой, ні, перепрошую. Чи так? А, так, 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 на себе. І що мені зараз оця штучка, пімпочка буде мішати? Мабуть, давайте її відкрутимо. Пішла каретка вже донизу наша. В даному випадку догори. Опа, так, це в нас магнітик відвалився. Тут у нас є штопорні такі шурупи. Бачимо. Тепер нам необхідно відкрутити цей столик.
Оу, це просто неймовірно. Закисла. Нічого собі. Вона не знімається. Зараз, секундочку. Якби не зламати. Мабуть, щось треба якось так. Смазка загустіла з часом, бачите? І перетворилась на пластилін. Вау, який пластилінчик. Все треба гарненько вичистити. Повідмивав все від цього пластиліну. Штоки, шестерні. Попротирав все гарненько. Почистив кінцевичок. Ви гляньте, який він був. Оце, це я отак пошурав, і така чорнота зійшла. Попередньо помовчався цей папірчик спиртом ізопропіловим. Моторчик. Моторчик також помастимо. Він от, коли я його так шураю, він аж, аж скрегоче так. О, в мене якраз тут крапелька зависла на шприці. От туди її. Так, на шток ми дамо ось таку червоненьку. <clears throat> Пасочок виглядає досить нормальним, хоч трошечки форму загубив. Але він абсолютно такий, ну, без тріщинок, без нічого. Я просто зроблю зараз ось так. Протру його спіртиком. Тут, мені здається, не повинно бути ніякого мастилка. Є. Що в нас тут? У нас тут також обов'язково трішечки шпіндель-мотор змастимо. Є. Не знаю, тут ніби сухенько так. І трішки сюди. Давайте заодно перевіримо кінцевичок. Кінцевичок у нас. Так. Все крайнє <clears throat> положення. Ей, кінцевичок. Ти є? Чи є в нас кінцевичок?
Ну, розібрав кінцевичок. Ну як розібрав, ще не, ще не зовсім. Е, контактики зараз треба вийняти. Виймаються вони от в цей бік. Там треба вусики підігнути. Отак от. О, яка чорнота сходила, коли чистив. Кінцевичок вже на місці. Так, бачу сиву лінзочку ще. Збирати даний механізм не є важко. Не забуваємо кожушок. Так, ну, шестерні стоять. Ось там прапорець, він натискає кінцевичок. Просто дивимося, щоб він не, не перескочив. От, бачимо, так натискає. Ну, от приблизно бачимо тут перший зубчик, так якби. Це я так, щоб показати, ставимо кожушок. І лоточок. Лоточок нам треба, щоб він заїхав. Отак, бачимо, якраз впритик-впритик на зубчики. Ну і можемо, в принципі, о, все. Щоб ми там, щоб нам нічого не проскочило. Все. Далі.
Беремо нашу кареточку і оцією пімпочкою так би ставимо на нижню поличку. От, от сюди, от сюди. Так, прикручуємо. Їдемо. Беремо. Можна і ось так. Все. Воно там так зіскакує з зубчиків, ми його до кінця. До кінця, а потім оцим колесом крутимо і до кінця. От, бачимо. Все стало. Далі. Далі у нас ось такі частинки є. Все на місці. Тут. І можемо <clears throat> це все перевірити. За це колесо. Край. Блін, як ти блікуєш. І край. Ще раз. Край. І все. Перевірив абсолютно всі електроліти. І тільки один, ось він, виявився трішечки так поза нормою. Це в нас тридцять три мікрофарада, а по факту двадцять три. Я його зараз міняю і складаю. Все складаю. Майже все зібрано. Не забуваємо ось ці такі болтики обмежуючі, які ось тут у нас. Так, один і два.
Так. Є. І ще не забуваємо ось таке заземлення, яке йде від оцього болтика до лапки пластикової, ну, до піддончика. Можна легко загубити цей дротик. Ну, як то кажуть, момент істини. Ха. Так, диск. Ну і найцікавіше. Ну і добре. Є. Да, досить цікаво. У момент переключення е- тракт відмикається релешкою. Зараз чути. Вирішив ще трішечки порядок з цим навести. Кнопочка ось така брудна. О, зовсім інша справа. Чистенький.
Давайте ж нарешті підключимо його.
You see her eyes, you see her eyes, before you stay, before you stay.
Така от сонечка вісімдесят четвертого року. Апарату сороківочка на носі, а він все грає. Все, всім дякую за увагу, всім здоров'я, миру.